Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину оригінальної парфумерії Pam.Parfum. Мене звати Вікторія, і тут ми говоримо про парфумерію та аромати. Сьогодні у нас на огляді один з найпопулярніших та найцікавіших ароматів від нішевого бренду під назвою V Canto Stricnina. Це цікавий, інтригуючий аромат, який навіть трішки провокує, тому що за ним стоїть цікава історія та багатошарові звучання. Нішевий італійський бренд V Canto заснований сім'єю Теренці. І так, бренд Тізіана Теренці, відомим ароматом якого є Кірке, також їхніх рук справа. Цей бренд натхнений давньою історією Італії та її літератури. Аромати цього бренду присвячені творам Данте. Парфумер цього бренду Паоло Теренці, він відомий своїм дуже інтелектуальним підходом до ароматів. У кожен парфум він закладає яскраві образи. Саме Stricnina натхненна почуттями інтриги, провокації і водночас жіночності та сексуальності. Все це передано в візуальному вигляді коробки та флакону, тому давайте розпакуємо разом. Розберемо детальніше піраміду цього аромату і як він пахне. На старті яскраво звучить бергамот та червоне дерево. У базі аромату розкривається просто розкішний та витончений букет троянди, жасмину та шафрану, який створює таке глибоке звучання. Базові ноти ваніль та сандал роблять його м'яким, ніжним, трішечки солоденьким, а мускус додає особливої стійкості. В цілому я можу сказати, що цей аромат він схожий на Кірке та на Бакару, але водночас не схожий на ці два аромати. Він має своє унікальне звучання. Але якщо так порівняти ці аромати, то можна знайти його схожість як з відомим всім Кірке, так і трішки з Бакарою, особливо за рахунок солодкої бази та шафрану у піраміді аромату. Важливо, що аромат Stricnina іде в концентрації екстракт. Він дуже яскравий, дуже шлейфовий та дуже стійкий. Технічні характеристики у цього аромату просто на висоті. Він іде більш як вечірній аромат, тому ми особливо рекомендуємо вам користуватися ним дозовано та відповідно до ситуації. Використовувати цей аромат в офіс так можливо, звичайно, але рекомендуємо робити не більше двох-трьох пшиків. Цього буде цілком достатньо, щоб аромат виділявся і всі навколо відчували його протягом цілого дня. Які ж плюси та мінуси в цього аромату? Однозначно, парфумерія – це дуже індивідуально. Ми радимо всі аромати пробувати на собі, на власній шкірі. І не радимо тестувати їх просто в магазині, тому що навіть якщо ви нанесете аромат в магазині на руку, спробуєте багато інших парфумів, вони всі можуть змішатися і вже парфуми не розкриються на вас так, як потрібно. Stricnina – яскравий, насичений та шлейфовий аромат для тих, хто хоче бути в центрі уваги, хто хоче звертати увагу на себе своїм ароматом. Але він доволі інтенсивний і він може не підійти вам, якщо ви не любите такі інтенсивні парфуми. А у нашому сервісі розпиву ви можете познайомитися з цим ароматом, замовивши від Левант три-п'ять мілілітрів на розпив. Pam.Parfum – це магазин, який працює виключно з оригінальною парфумерією. Це підтверджують просто тисячі відгуків наших клієнтів і наших постійних клієнтів. Якщо вам було цікаво і ви такі ж аромазалежні, як і я, підписуйтесь на наш YouTube, обов'язково напишіть в коментарях, чи подобається вам Stricnina, або ж напишіть, який аромат є вашим улюбленим. Також підписуйтесь на наші сторінки в інших соціальних мережах TikTok та Instagram. Там ми щодня розповідаємо про аромати, там дуже багато цікавого контенту. До зустрічі в нових відео!